МАКСИМ ЯЛІ далі з нами, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Вітаю, пане Максиме.
Вітаю.
Близький Схід – це ж ваш напрямок, за великим рахунком, наскільки я пам'ятаю. І от сьогодні у нас, в принципі, президент в Саудівській Аравії. Неанонсований візит, я так розумію. На ваш погляд, чого може домогтися глава держави зараз, спілкуючись із очільниками Саудівської Аравії?
Там декілька, насправді, є треків перемовин. Від глобальних так званої формули мира Зеленського, ну, мабуть, офіційно це буде ключова тема розмови. Ну і інші є треки, якщо ми знаємо, як знаємо, Саудівська Аравія приймає участь у, скажімо так, перемовинах щодо повернення полонених, як і інші країни регіону. Тому, я думаю, так само будуть ці питання обговорюватися, тим більше нещодавно так співпало, декілька днів тому там була <clears throat> російська делегація, зокрема, до якої входив там, наприклад, там Слуцький, який приймав участь у перемовинах у Стамбулі. Тому, я думаю, там теж певні напрацювання, умови можливого припинення бойових дій обговорювалися. В принципі, як ми бачимо на тлі тиску з боку Заходу, ну, він такий неформальний, але тим не менш. Я маю на увазі заморозку з фінансування, блокада українських експортних товарів на кордоні з Польщею, тобто все так співпало, що і затримується принаймні допомога Україні, і виникають такі проблеми щодо експорту, який є ключовим джерелом надходжень і з якого фінансуються і збройні сили, і вироблення, і продукування зброї. Тому, в принципі, я думаю, буде декілька ключових треків, і ось ці теми я вже зазначив.
На ваш погляд, якщо сьогодні Україна звернеться до Саудівської Аравії з проханням продати БК для нас неймовірно дефіцитний, потрібний, чи є якісь важелі, які можуть, наприклад, стримати Саудівську Аравію і не продати нам озброєння?
Ну, звичайно, є, тому що Саудівська Аравія, як і інші країни цього регіону, вони офіційно займають нейтральний статус, ну а де-факто вони намагаються скористатися з цієї ситуації трагічної для України на свою користь. Тобто мається на увазі, зокрема, перемовини і певні домовленості з Росією щодо підтримки високих цін на нафту, які є ключовим джерелом ведення війни Росії проти України. Як ми пам'ятаємо, наприклад, Джозеф Байден під час візиту до Саудівської Аравії намагався вмовити Саудівську Аравію повторити те, що було всередині 80-х років, коли Саудівська Аравія обвалила ринок нафти світовий, заливши, в принципі, цей ринок і тим самим пришвидшивши руйнацію Радянського Союзу, його економічну катастрофу, за якою послідувала і політична катастрофа. Але, як ми знаємо, ніяких обіцянок не дав, навпаки, так, коли оглядали і висвітлювали той візит, принаймні критики Байдена навіть всередині Сполучених Штатів вважали, що принц принизив Джозефа Байдена, ніяких домовленостей не було. Навпаки, потім він пішов на зустріч Путіну по скороченню видобутку нафти, що відповідно сприяло підвищенню або стабілізації високих цін на нафту. Тому я не думаю, що тут будуть якісь серйозні аргументи. На превеликий жаль, ми зараз живемо в таку добу, де все насправді є дуже цинічним, навіть незважаючи на таку, знаєте, риторику рівних прав, навіть якщо ми говоримо про демократичний світ, як виявляється, навіть європейські компанії, навіть британські, здавалося б, наші найближчі партнери, продовжують продавати свою продукцію, яка за участі певних посередників потрапляє до Росії. Тому тут говорити про те, що вони підуть на якісь серйозні поступки, знижуючи тим самим свої перемовні кондиції, позиції з Росією, я б цього не очікував.
Бачили ми вже всі заяви Олафа Шольца, канцлера Німеччини, про те, що не будуть виділяти Україні Тауруси, далекобійні ці ракети, попри те, що парламент, зокрема і фракція самого прем'єра, проголосувала за. Німці в черговий раз чекають цієї координації дій із американцями. От спочатку вони виділяють атакамси далекого радіусу дії, потім німці виділяють Тауруси. А от якщо американці це зроблять, як ми пам'ятаємо, було і з танками, і з усім іншим, то тоді ми гегей-ух.
Німці і далі будуть триматися в фарватері зовнішньої цієї підтримки і політики Сполучених Штатів, чи все ж таки наважаться в якийсь момент грати самостійну вже роль, відірвавшись від того, що пропонують американці, зокрема з огляду на обставини, які з'являються нові, пов'язані з Дональдом Трампом і з його заявами щодо НАТО, чи все ж таки будуть намагатися до останнього триматися в фарватері Сполучених Штатів?
Ну, принаймні, до президентських виборів в Сполучених Штатах, напевно, будуть так само триматися. Лише можуть відбутися зміни, якщо зміниться президент Сполучених Штатів. А так, до речі, дуже вигідна позиція. Ну і пан Шольц завжди був дуже вкрай обережним, що стосувалося військової допомоги Україні. Ми пам'ятаємо, як напередодні вторгнення нам надали лише 5 тисяч шоломів. І потім багато часу витратили і знадобилося, аби для того, щоб Німеччина почала наповну вже допомагати Україні, враховуючи її величезний потенціал. Тут слід враховувати те, що Німеччина насправді ж вона серед європейських країн постраждала найбільше економічно, тому що економіка Німеччини була прив'язана і, в принципі, модель була побудована на дешевих російських енергоносіях. Це давало надзвичайні прибутки для розвитку економіки, поштовх для того, щоб експорт був конкурентноздатним. І ми бачимо, коли почалось вторгнення, коли зростали ціни на газ насамперед, багато німецьких компаній навіть зробили релокацію до Сполучених Штатів. Тому тут для них важкі часи, і відповідно, ну, Шольц тримає на пульсі, і він намагається бути вкрай обережним, тому що, по-перше, йому переобиратися, по-друге, він продовжує розмови там з Путіним, і я вважаю, від того, чи розраховують німці, а вони тут в цьому сенсі якраз слідкують за Сполученими Штатами, за сигналами, чи зараз вони це будуть робити, аби подивитись, чи будуть якісь розпочинатися перемовини про припинення бойових дій напередодні президентських виборів, або це питання вже буде перенесено принаймні на наступний рік. І вони намагаються балансувати, тому що, звичайно, якщо перемовини вже недалеко, тоді росіяни їм пригадають. Ви ж маєте розуміти, що кожна країна переслідує власні інтереси і будує варіації можливих домовленостей і стосунків з тією ж самою Росією вже після завершення, принаймні цієї фази російсько-української війни. І, звичайно, вони свої кроки вибудовують відповідно від цих очікувань.
Ну, але Шольц зараз у цій ситуації безпосередньо, без прив'язки до виборів у Сполучених Штатах, він же ж фактично пішов проти рішення власної партії і власної фракції. Якщо він так зробив, чи знайдуться в нього тепер аргументи переконати своїх однопартійців про те, що він вчинив правильно? І чи не вплине це, знаєте, на нього в найближчій перспективі, коли справа дійсно дойде до виборів нового канцлера, наприклад?
Ну, мабуть, він вважає, що більш ризикованою ситуацією є, якщо він надасть ці ракети саме зараз, інакше, мабуть, він би таке рішення прийняв, тим більше враховуючи те, що є підтримка з боку власної партії, але враховуючи, напевно, і соцопитування, і ставлення німців до надання Україні тауерсів. А на превеликий жаль, для нас там немає більшості підтримки, аби нам її надати. Навпаки, там більше схиляється або утримуватись, принаймні, від цього кроку. Я думаю, ось на ці дані насамперед він звертає увагу в контексті майбутніх виборів.
Тоді, якщо зважати, власне, на соціологію, то тоді взагалі можна закривати проект підтримки Європейського Союзу, умовно кажучи, закривати, тому що рівень підтримки з боку європейських спільнот України, зокрема військовим озброєнням, воно зменшується. Нехай там не ще це не надкритична межа, але ми бачимо суттєве зниження за останні там півтора роки, ну, за останній рік так точно, і воно для нас є неприємним свідченням. Але з іншого боку, чому тоді Шольц брав участь у цій конференції в Парижі, яку скликав Макрон з приводу забезпечення України далекобійною зброєю і далекобійними бомбами? Міг же і відмовитися, але тим не менше приїхав. Значить, якісь торги тоді, очевидно, йдуть.
Торги у кого з ким?
Ну, я не знаю, на якому рівні йдуть торги.
Уточніть, будь ласка.
Мені просто цікаво це почути вашу думку. Якщо вони кажуть, що не дають нам далекобійну зброю, але при цьому беруть участь у конференції, яка обговорює ці можливості, перспективи, то очевидно, що ж відбувається на тому рівні.
Ні, звичайно, відбувається. Ну і слід розуміти, що все ж таки Німеччина є рекордсменом з надання нам фінансової допомоги і на економіку, яка буде спрямована, і на військову так само. 7 мільярдів євро – це рекорд не лише для Німеччини, ну, принаймні, я дивився там статистику, серед європейських країн це буде рекорд. Тому не слід, знаєте, не нівелювати там Німеччину, там же, напевно, обговорювалися і алгоритми, тому що Німеччина ніколи не, і ніхто не хоче бути першим. Ну, в принципі, в цьому питанні вже є позиція і Франції, і Великобританії, які надавали зброю. Але, як я сказав, у Росії на ту ж саму Німеччину є набагато більше важелів впливу в економічній сфері, аніж на Великобританію та Францію. Там, на Великобританії взагалі це не відбувається жодним чином. А Німеччина все ж таки, як я сказав, вона все ж таки думає про можливі перемовини вже після, можливо, про те, щоб знов починати закуповувати російський газ, хоча його і так купляють, просто трубний газ зараз вони не купують, але тим не менш. Тому тут, я думаю, всі треки розгортаються і враховуються, просто не слід, я вже пояснив, чому Шольц рішення це не приймає, але це не завадить йому брати перемовини на різних рівнях щодо надання Україні зброї. Тому що, в принципі, всі європейські еліти так чи інакше вони поставили на перемогу України. І вони чудово розуміють, що поразка України буде і їх особистою поразкою, і напередодні тих самих виборів. Ось, наприклад, ми бачимо зараз в Сполучених Штатах. Тобто Трамп блокує допомогу Україні, хоча це неможливо знайти жодного аргументу, чому це протирічить інтересам Сполучених Штатів і економічній сфері, і у геополітичній сфері. Але ми бачимо, просто тому, що вибори, саме через це. Тобто особисті інтереси беруть гору над державними. Тому, в принципі, я вважаю, що так само кожен розглядає цю ситуацію особисто крізь свої інтереси і так само, але в будь-якому разі всі зацікавлені, щоб Україна, ну, принаймні, вони зараз кажуть, на превеликий жаль, не програла в цій війні. Це хибність цієї стратегії. Ми всі сподіваємось, колись, коли будуть говорити, щоб Україна перемогла, тоді будуть і інші кроки, і надання зброї не лише таурусів, атакам з 300 кілометрів, але й іншої номенклатури, яка необхідна для перемоги.
Ну от ця зустріч у Франції, як на мене, була дуже важлива, тому що йшлося не тільки про далекобійну зброю, там ще йшлося і про ударні дрони, там 250 тисяч нам обіцяє Франція, зокрема, виділити цих дронів. Але це якось потонуло зовсім іншій заяві, пов'язаній із військами НАТО. Дуже контроверсійна заява Макрона була про можливість відправлення військ НАТО в Україну. І тепер вже вона більше обговорюється, а не перспективи можливості поставок далекобійного озброєння чи боєприпасів для України. Чи не здається вам, що це просто зміщення фокусу уваги?
Здається, ну і добре, для нас цей фокус, ну, я вважаю, він відповідає нашим інтересам. Набагато гірше, мені здається, було б, якщо б зараз всі світові СМІ обговорювали кількість ракет, можливих там снарядів, які нам передають. Взагалі це нонсенс, коли у відкритому доступі обговорюється така чутлива інформація, за якою полюють там всі розвідки, не лише ворожуючих сторін, але тим більше ворожуючих. Тому най так буде, тому що всі чудово розуміють, в принципі, що це і є такою темою прикриття. Можливо, з іншого боку, там нема нічого тим, чим похизуватися. Варіант теж можливий, і з цією метою увага відволікається на інші аспекти, які, ну, мають більше резонанс в суспільствах, але всі чудово розуміють, принаймні в короткостроковій перспективі немає жодних шансів до практичної реалізації. Ось це є якраз такі інформаційні привіди для зміщення уваги суспільної уваги.
Ну і на сам кінець хотів би запитати вас ще про Сполучені Штати. Там сьогодні очікувалася зустріч президента Байдена із представниками Конгресу і Сенату. Обговорювали знову ж таки ситуацію із прийняттям бюджету, тому що 1 березня в них, виявляється, знов закінчується підтримка фінансова уряду, потрібно її або подовжувати, ну і плюс пакет Україна, Ізраїль і Тайвань. Взагалі перспективи якісь поставити в цій історії крапку хоча б десь на горизонті маячать, чи отак от це буде тягнутися і тягнутися і тягнутися, просто будуть тримати Байдена в заручниках?
Ну, перше, я вже неодноразово казав і навіть сьогодні, що це питання прив'язане безпосередньо до президентських виборів. Тому, відповідно, треба і дивитись на ключові там події у президентській гонитві. 5 березня, супервівторок, Праймеріс відбудуться у там 16, мені здається, якщо не помиляюся, штатах. Тобто зазвичай після цього дня кожні 4 роки вже стає відомо, хто буде кандидатом від тієї чи іншої партії. Зараз насамперед це стосується республіканської, тому що Байден переобирається. Тому ось тоді вже формалізується питання, хоча воно мені принаймні стає вже очевидним, що Дональд Трамп все ж таки переможе на праймеріс. Можливо, вдруг там щось трапиться і буде якесь рішення суду, але тим не менш, ось він де-факто стане кандидатом від республіканців, і це так само вплине і на позиції республіканців, з моєї точки зору. Якщо Трамп посилить свій вплив, що вкрай ймовірним, через те, що вже стане де-факто офіційним кандидатом, можливо, він і надалі напевно, надалі буде блокувати, тому що він не хоче, аби Байден йшов на вибори хоч з якими перемогами. А в принципі, українсько-російська війна можливо тут представити як перемогу, що в принципі американські ЗМІ, які афілійовані з демократами, і роблять вже ну принаймні 3-4 місяці. Тому я і кажу про можливі перемовини напередодні. Тому ось від цього буде залежати. Потім вже стане зрозуміло, або будуть голосувати, або ні. Ну, я сказав би так,
Ситуація
50 на 50. Так.
залишається поки не визначеною. Максиме, зрозуміло.
Саме.
Дякую вам, спасибі за участь у програмі. Максим Ялі був з нами, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Дякую всім, хто був з нами під час денного стріму.